Незважаючи на погодні умови, працівники комунального підприємства КВП «Городок» продовжують активно працювати, покращуючи благоустрій міста. На сьогоднішній день тривають роботи встановлення нових лавочок, що мають зробити відпочинок мешканців більш комфортним. Окрім цього, комунальники займаються прибиранням прибудинкових територій та обрізкою дерев, щоб забезпечити безпеку та естетичний вигляд зелених зон. Директор КВП «Городок» підкреслює, що навіть у дощову чи морозну погоду вони не припиняють свою діяльність, адже кожен їхній крок сприяє покращенню якості життя мешканців.
Виявилось, що забиті ливнівки. Наше домоуправління «Городок», не дивлячись на погодні умови, продовжує виконувати заявки по ремонту лавок, пепельничок, чистка дерев, ремонт під'їздів.
Але, на жаль, підприємство зіткнулося з неприємною ситуацією, коли в одному із будинків необхідно почистити ливнівки. Проблема полягає в тому, що поряд з цим будинком жителі побудували підсобні приміщення, що ускладнюють доступ до території. Через такі обставини машина не може під'їхати до будинку для виконання робіт.
Поступила заявка з будинку Армійська 40/4. Пішла сирость в кімнаті. При осмотрі виявилось, що забиті ливнівки. Їх потрібно почистити. Але доступу у нас нема до цього будинку, тому що є сараї, які загромоздили під'їзд до будинку. І коли звернулися до хазяїв сараїв, щоб вони прибрали, щоб дали доступ, вони собі проігнорували.
Тож, шановні мешканці, поважайте один одного та з розумінням відносьтесь до необхідності виконання важливих комунальних робіт. Від цього залежить комфорт і безпека містян. Лише спільними зусиллями зможемо створити кращі умови для всіх. Просимо врахувати це та по можливості сприяти безперешкодному доступу до об'єктів, що потребують ремонту чи очищення. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.